І так, з домашнього завдання давайте перевіримо другий варіант, номер сто шістдесят. Так, що в нас заходять? Пункт шість. І так, маємо умову. Дивіться. два ікс квадрат плюс три ікс мінус один у квадраті мінус десять ікс квадрат мінус п'ятнадцять ікс плюс дев'ять дорівнює нулю. І так, ну, перше, що ми повинні зробити? Значить, ну, ми бачимо, що у нас тут є потенційна заміна, це два ікс квадрат плюс три ікс мінус один. Тобто я це буду замінювати на t. Але перед тим мені потрібно виділити цей вираз. І так, тут я маю мінус десять ікс квадрат, мінус п'ятнадцять ікс, а дев'ять я подам як п'ять та чотири. Так, ты зашел?
Сейчас перемена.
Уже урок начался три минуты назад.
Я, я
Положи, потом после урока придешь и отрежешь.
уже вторую перемену не могу сделать.
Ді. Так, давайте звідси мінус п'ять винесемо. два ікс квадрат плюс три ікс мінус один у квадраті. Виношу мінус п'ять. Маю два ікс квадрат плюс три ікс мінус один. Та плюс чотири дорівнює нулю. Після цього робимо заміну. Тобто це два ікс квадрат плюс три ікс мінус один. І тоді рівняння має вигляд t квадрат мінус п'ять те плюс чотири дорівнює нулю. Тобто ми розуміємо, що у даному випадку дев'ять я подав як п'ять плюс чотири. І п'ятірку, ну, мінус п'ять я винес за дужки. І тоді я маю два ікс квадрат плюс три ікс мінус один. Так, ну і можемо розв'язати це рівняння. Ну, давайте його розв'яжемо за теоремою Вієта. Кирил Бучацький, чому буде дорівнювати t? Як ти вважаєш?
М,
Сума п'ять, добуток чотири.
один и четыре.
Так. І тоді робимо обернену заміну. два ікс квадрат плюс три ікс мінус один дорівнює або один, або чотири. Так, наразі переносимо числа ліворуч.
А, два икс квадрат плюс три икс минус два равно ноль.
Угу.
А два икс квадрат плюс три икс минус пять равно ноль.
Угу.
Так, ну і виписуємо кожне рівняння окремо. два ікс квадрат плюс три ікс мінус два дорівнює нулю. Так, ну що, давай за дискримінантом розв'яжемо, так? Значить, рахуємо дискримінант.
Угу. девять плюс восемь.
Давай уважно.
А, плюс шестнадцать.
Угу. А дев'ять плюс шістнадцять?
двадцать пять корень пять.
Корінь з дискримінанту дорівнює п'яти. Так, звідси подаємо два значення змінної. Так.
А, минус три плюс пять поделить на четыре и минус три минус пять поделить на четыре.
І маємо.
ноль пять и минус два.
Угу. Так. нуль п'ять та мінус два. Так, і друге рівняння записуємо. І так само працюємо через дискримінант.
девять минус четыре умножить на два умножить на минус пять.
Так.
сорок девять корень семь.
Так, звісно. Дискримінант дорівнює сорок дев'ять, корінь з дискримінанта сім. І так само подаємо два значення змінної. <clears throat>
Э, минус три плюс семь поделить на четыре, минус три минус семь поделить на четыре. один и
Мінус десять.
один двадцать пять, минус один,
Ні, ще. Ні-ні-ні. Там десять четвертих, ну, мінус десять четвертих, це мінус п'ять других. Так, а п'ять поділити на два.
два с половиной.
Все. І маємо ось такі чотири корені, які подаємо однією сукупністю. Ну, і досить так непогано вийшло. Ну, гаразд. Давайте перейдемо далі. Так, переходимо до першого варіанту. А давайте подивимось у цьому номері сто шістдесят, пункт сім. І так, пишемо перший варіант, номер сто шістдесят, пункт сім. Маємо х у четвертій мінус п'ять ікс квадрат у квадраті мінус два х в четвертій мінус п'ять ікс квадрат, і воно дорівнює двадцять чотири.
Ось так. Дивіться, з точки зору заміни, це рівняння не є найскладнішим. Ну, тому що ви вже одразу бачите, що ми будемо заміняти. Так? Дань. Ну, давай зробимо. Як ти вважаєш, що будемо заміняти?
А, так, треба замінити х у четвертій степені мінус п'ять х квадрат.
Угу. І так пишемо заміна. T дорівнює х у четвертій мінус п'ять ікс квадрат. Так, тоді рівняння набуває вигляду.
М, T квадрат мінус два t е, мінус двадцять чотири дорівнює нулю.
Так, я двадцять чотири одразу перенес ліворуч, так, щоб мені вже було зручніше працювати. І давай за теоремою Вієта. Так, у нас сума дорівнює чому?
два
А добуток.
мінус двадцять чотири.
І тоді два значення t. Так, що там буде?
шість та мінус чотири.
Так, все правильно. шість та мінус чотири. Значить, робимо обернену заміну. Дивіться, я ось тут запишу. Ось так. Значить, замість t повертаємо х у четвертій мінус п'ять ікс квадрат.
шість, ну, шість,
Угу.
мінус чотири.
Так, ну, наразі, дивіться, я ось тут. Ну, давайте так, я ось тут запишу, тому що там мене вже ви можете не побачити. Там. Значить, числа кидаємо ліворуч.
Х у четвертій степені мінус п'ять х у квадраті мінус шість дорівнює нулю.
Угу.
І х у четвертій степені мінус п'ять х квадрат плюс чотири дорівнює нулю.
Все. Те, це в нас є. І наразі маємо два біквадратні рівняння, які ми розв'язували ще першими, так? Коли тільки вивчали розв'язування за допомогою заміни. Значить, виписую кожне з них окремо. І знов-таки роблю заміну. Який в мене є ще вихід? Так, ну, літеру...
Х у квадраті
Так, так, х квадраті, але літеру Т ми вже використовувати не можемо.
на а можна
Вона вже була використана. Можемо n, наприклад, так, можемо a, ну не суттєво.
а
Значить, замість n,
х квадрат
і ось тут n має бути
більше або дорівнює нулю.
невід'ємним. Так, тому що воно дорівнює квадрату. Так, ну і тоді рівняння має вигляд.
А, ой, n квадрат мінус п'ять ен мінус шість дорівнює нулю.
Угу.
І
Ну, давай теж спробуємо за, за теоремою Вієта розв'язати.
буде п'ять і мінус шість.
Так, ну і тоді значення n
М, Перший шість та мінус один.
шість та мінус один. Так, ну n у нас більше або дорівнює нуля.
Мінус один, мінус один треба вибити.
Вибиваємо. Замість n повертаємо х квадрат. Ну і тоді х дорівнює.
Плюс-мінус корінь із шести.
Так. Перше рівняння ми розв'язали повністю. Наразі друге рівняння залишилось. Давайте ось так я його запишу поруч. Х у четвертій мінус п'ять х квадрат плюс чотири дорівнює нулю. Ось так, щоб його було видно. Так, ну знов таки заміна, да? Так, ну яку літеру візьмемо?
М, А та Y можна.
Та я, <laughs> я написав А, ти сказав А, гаразд, хай буде А.
Ну,
Можна, можна І, можна Y, не суттєво. І так, А дорівнює х квадрату. А і знов таки воно має бути невід'ємним. Так, тоді рівняння набуває вигляду.
М, А у квадраті мінус п'ять а плюс чотири дорівнює нулю.
І знов таки теорема Вієта.
Мгм.
Сума,
п'ять,
добуток,
чотири.
маємо значення.
О, ну, один та чотири.
І так, і робимо обернену заміну.
чотири та один.
Так, повертаємо замість А х квадрат. І тоді х дорівнює чому?
М, Плюс-мінус два.
Угу. А у другому випадку?
М, Плюс-мінус один.
І тоді маємо остаточний результат. І скільки розв'язків ми отримали, Дань?
М, Три розв'язки.
А давай уважно.
А, ну, два получается. Ну, если на один, то два.
Ні, ні, ні. Ну, дивись, в тебе же плюс-мінус два, плюс-мінус один, плюс-мінус корінь. Тобто скільки всього розв'язків?
А, в два раза больше получается.
шість.
Мгм.
Зрозуміло? Я е, міг написати це, ну, такою великою сукупністю на шість рядочків, там два, мінус два, один, мінус один, але можна так.
Так.
Гаразд.
Гаразд, це ми з вами зробили. Так, ну і давайте вже завершимо цей номер. Зробимо восьмий, а потім ще хочу задачу показати вам. І так, х квадрат плюс вісім х, х квадрат плюс вісім х мінус шість дорівнює двісті вісімдесят. Так, ну таке ж схоже рівняння на те, що було. Носова Віка. Віка, давай зробимо. Так, що позначимо через t?
Х квадрат плюс восемь икс.
Угу. Так, і тоді наше рівняння має вигляд
Т помножити на
на t мінус шість.
мінус шість т
І одразу
дорівнює
двісті вісімдесят одразу кидаємо ліворуч. Так, маємо t на t мінус шість мінус двісті вісімдесят дорівнює нулю. Давай розкриємо дужечки.
Т квадрат мінус шість т мінус двісті вісімдесят дорівнює нулю.
Я ось тут напишу, щоб так собі дещо місце зекономити. T квадрат мінус шість t мінус двісті вісімдесят дорівнює нулю. Так, ну що, ну давай, давай за дискримінантом розв'яжемо.
А d равно тридцать шесть минус минус четыре умножить на один умножить на минус двести восемьдесят.
Угу. Так, ну двісті вісімдесят множимо на чотири. Скільки отримаємо?
девятьсот двадцать.
тисяча сто двадцять. Так, ти ж на чотири множиш. Так, ну додаємо тридцять шість. І беремо корінь. І маємо корінь, який дорівнює тридцять чотири.
Написали, что уроков да. Я и так сейчас напишу, то есть.
Так, ну і тоді давай будемо знаходити два значення t. Так, Віка, давай, що пишемо?
шесть, шесть плюс тридцать четыре, деленное на два.
Угу.
шесть минус тридцать четыре, деленное на два.
Так.
Получается двадцать
Угу.
и э, четырнадцать.
Мінус.
Да.
Мінус чотирнадцять, так? Ну, шість мінус тридцять чотири – це мінус двадцять вісім, на два – це мінус чотирнадцять. Так, робимо обернену заміну. Замість t повертаємо Що повертаємо?
Х квадрат плюс восемь икс равно двадцать.
Угу.
Равно минус четырнадцать.
Так, ну і переносимо числа ліворуч.
Х квадрат плюс восемь икс минус двадцать равно ноль. Х квадрат плюс восемь икс плюс четырнадцать равно ноль.
Так, ну давай запишемо так, х квадрат плюс вісім ікс мінус двадцять і плюс вісім ікс плюс чотирнадцять. Значить, зараз окремо виписуємо кожне рівняння. Так, значить, маємо х квадрат плюс вісім ікс, що там в мене, мінус двадцять, дорівнює нулю. Так, ну давай спробуємо за теоремою Вієта розв'язати. Якщо не вийде, тоді будемо рахувати дискримінант. Так, сума чому дорівнює?
А, минус восемь
Угу. А добуток?
минус двадцать.
Так, тут система, зараз мені тут трохи незручно. Ось тут система, а тут вже сукупність. Так, ну і тоді, що, можемо підібрати? Так, значить що?
Корни минус десять и два.
Молодець. Мінус десять та два. Так, і друге рівняння. Х квадрат плюс вісім ікс плюс чотирнадцять. Так, ну дивіться, тут давайте за дискримінантом розв'яжемо. Давай.
Э, шестьдесят четыре минус четыре умножить на один умножить на четырнадцать.
Угу. Тобто це шістдесят чотири мінус п'ятдесят шість. Так? І тоді дискримінант дорівнює чому?
Получается восемь.
І тоді зрозуміло, чому за Вієтом там корні підібрати і не вийде. Тоді корінь із дискримінанту – це корінь із восьми. А якщо його спростити?
Э, два корень два.
Правильно, два корені з двох. Так, ну і знаходимо, ось так, щоб було видно, знаходимо два значення змінної.
Минус восемь плюс два корня из двух поделить на два. Минус восемь минус два корень из двух, деленное на два.
Угу. І можемо у чисельнику двійку за дужки винести.
Так, що у нас залишається?
Умножить на
Розуміємо, мінус чотири плюс корінь із двох залишиться. Так? І тоді ці двійки можна скоротити. Так само робимо і в другому корені. Виносимо двійку, що залишається.
ми- э, минус четыре умножить на минус корень два.
Угу. І теж двійки прибираємо. І маємо що?
Х равно минус четыре плюс корень два и минус четыре минус корень два.
Так, ну і якщо все ж таки ми розв'язували єдине рівняння, то нам потрібно дати сукупність, яка містить усі корені. Так, це корені першого рівняння і корені другого. Так, ну гаразд. Дивіться, далі я хочу, щоб ми з вами розв'язали номер сто шістдесят шість. Дивіться, це задача. І так, давайте прочитаємо умову. Швидкість першого велосипедиста на три кілометри на годину більше швидкості другого. Тому сто двадцять кілометрів він проїжджає на дві години швидше, ніж другий велосипедист. Знайдіть швидкість кожного велосипедиста. Так, ну гаразд. У нас є велосипедист, перший, другий, і є швидкість, час і відстань. Так, як розв'язували колись дуже, дуже давно. І так, скорость, швидкість першого велосипедиста на три кілометри на годину більше. Тобто вона тут невідома, на три кілометри на годину більше, ніж швидкість другого. Тому сто двадцять кілометрів він проїжджає швидше другого, тобто кожен із них проїжджає по сто двадцять кілометрів, але першому, якщо він має більшу швидкість, на це знадобиться на дві години менше. Тобто тут питання на дві години менше, ніж другому.
Ось така умова. Так, ну давайте спробуємо. Будемо розв'язувати її за допомогою рівняння. Зрозуміло. І тоді нам потрібна, ну, змінна. Ну, давайте подумаємо, що в цій задачі можемо позначити через х. Так? Завтур, я. Ну, давай спробуємо. Як ти вважаєш? У нас є швидкість. Якщо ми швидкість другого позначимо через х, а перша на три кілометри більше, то вона буде яка?
Ну, х плюс три.
Х плюс три. Так, ну це вже якийсь початок, так? Далі, дивись. Час першого велосипедисту можемо знайти як відстань ділена на швидкість. Тому це буде що?
сто двадцять ділене на х плюс три.
А час другого велосипедисту?
сто двадцять ділене на х.
І якщо я знаю, що ось цей час, ось цей час він на дві години більше, то я можу з цього дробу відняти цей, і це має дорівнювати двом. Зрозуміло? І ось це і буде наше рівняння. Значить, пишемо розв'язання. Якщо все ж таки ми розв'язуємо задачу за допомогою рівняння, має бути якесь пояснення. Хай воно буде дуже коротеньке, але воно повинно бути. І так пишемо: нехай швидкість другого велосипедисту буде х. У вас у контрольній роботі буде, ну, одна задача на рівняння, вона буде обов'язково, хоча б одна. Багато їх давати не буду. І там ви повинні будете написати пояснення. Тому уважно. І так, нехай швидкість другого велосипедиста буде х. Я скорочено пишу. Кілометрів на годину. Нехай швидкість другого велосипедиста буде х кілометрів на годину. Тоді швидкість першого,
Х плюс три кілометри на годину.
ось так і пишете повністю. Я просто тут не маю змоги це повністю написати. Тоді швидкість першого х плюс три кілометри на годину. Тоді пишемо час першого велосипедисту. Тоді час першого велосипедисту, можете скорочено записувати. Тоді час першого велосипедисту складає сто двадцять ділене на х плюс три годин. Тоді час першого велосипедисту складає сто двадцять ділене на х плюс три години. А другого тире, який час?
сто двадцять ділене на х.
Годин. А другого сто двадцять ділене на х годин. І далі можемо написати так. Якщо перший витратив на дві години менше, то складаємо рівняння. Цього буде досить. Якщо перший витратив на дві години менше, то складаємо рівняння. сто двадцять ділене на х мінус сто двадцять ділене на х плюс три дорівнює два. І дивись, Ярік, одразу ти бачиш сто двадцять, сто двадцять і два. Тобто ти можеш усе поділити на два. Тоді тут вже буде замість сто двадцять що?
шістдесят. Х мінус шістдесят, х плюс три.
Так, і дорівнює один. Наразі зводимо до спільного знаменника. Тут множу на...
Х плюс три, там на, а, на х.
Ага. Так, тоді тут маю такий вираз. Тут, розумієш, одразу я шістдесят множу на х плюс три. Давай одразу розкриємо дужечки, що це буде.
шістдесят х плюс сто вісімдесят мінус шістдесят х.
Молодець. І дорівнює.
Одразу можемо скоротити.
Угу. І дивіться, все ж таки ми розв'язуємо рівняння, тому потрібно О Д З.
І
Так? Значить, чому у нас не дорівнює х?
не дорівнює нулю і не дорівнює мінус трьом.
Угу. Угу. І тоді я вже тут буду писати, що в мене там місця небагато. Дивіться, сто вісімдесят ділене на xx плюс три дорівнює одиниці. Найзручніше розв'язати за допомогою пропорцій, тому у знаменнику одразу розкриємо дужки.
Х в квадраті плюс три х
Ну, якщо воно дорівнює одиниці, то ми розуміємо, що це одна перша. І тоді я маю, що х квадрат плюс три ікс
плюс дорівнює сто сімдесят.
має дорівнювати сто вісімдесят. І можемо сто вісімдесят кинути ліворуч. Ну і дивіться, знов таки, можемо розв'язати за теоремою Вієта, можемо за дискримінантом, щоб зараз вже, ну, не гаяти час. Ми запишемо так, сума дорівнює у нас Мінус три, а добуток?
Мінус сто вісімдесят.
Мінус сто вісімдесят. Ну і я розумію, що це, мабуть, не так просто підібрати, але все ж таки маємо. Ну, це така теж стандартна комбінація. п'ятнадцять на дванадцять – це сто вісімдесят, і якщо у нас там від'ємний мінус три. Так, ну, звідси що ми вибиваємо? У нас х – це швидкість.
М,
Вона ж не може бути від'ємною, так?
м, Мінус п'ятнадцять вибиваємо.
Все, вибиваємо мінус п'ятнадцять. І тоді швидкість другого велосипедисту – це дванадцять кілометрів на годину, а швидкість першого у нас на три більше. Тобто маємо угу, п'ятнадцять кілометрів на годину.
п'ятнадцять кілометрів.
Ну і якщо ви розв'язуєте задачу, не забувайте записати відповідь. Я вже тут її писати не буду, але це обов'язково. Будь ласка, відповідь ві один стільки-то, ві два стільки-то. Так, гаразд. Значить, давайте запишемо. Значить, що ми робимо? Значить, Д З у нас другий варіант, номер у сто шістдесятому. Ми з вами робили сьоме та восьме. Так, і номер сто шістдесят шість. Це у нас задача. Все, зустрічаємося завтра на геометрії.